Привіт, мене звати Ігор, я голова фермерського господарства «Пріма», яке знаходиться в селі Недобоївці Чернівецької області. Ми зараз знаходимося біля сорту Гала. Тут були застосовані такі препарати, як IntraCell, Pure AA, у фазу рожевого бутону при температурі мінус 5-6 градусів. В нас були опасіння, що врожаю тут не буде, але препарати допомогли, як ви бачите, по деревах дуже сильна закладка. Дуже сильно спрацював як антистрес IntraCell та на зав'язування Pure AA. Препаратами задоволені, якість дуже гарна. Як бачите, якість листа теж дуже гарна, зелені листки темні, це себе гарно показав Pure AA. В критичні періоди, починаючи з рожевого бутону і до грецького горіху, на стимуляторах росту та підживках не варто економити, тому що саме тоді ти формуєш якість свого врожаю. Саме компанія AGRITEMA дозволяє забезпечити якісними підживками за доступну ціну. Тому не економте, і у вас буде гарний врожай.